Я нагадаю, що наступ у районі Авдіївки російських військ почався пафосно і багатообіцяюче, як заявляли російські військкори 10 жовтня 2023 року, але станом на зараз вони так і не змогли досягти всіх поставлених тоді цілей. А саме, захопити село Степове та взяти під вогневий контроль із північно-східного сектора трасу 0542 провалено. У південно-західному секторі вийти через Водяне на село Тоненьке та захопити його також провалено. Встановити з південного заходу вогневий контроль за трасою 0542 також було провалено. Тобто, не виконавши половину поставлених на 10 жовтня 2023 року завдань, російські війська отримали карт-бланш до виборів президента Росії показати в районі Авдіївки результат, що означатиме, що ворог посилить тиск у районі міста. Зокрема, саме з цією метою з-під Бахмута було перекинуто під Авдіївку підрозділи 57-ї окремої мотострілецької бригади. Дані дії наголошують на тому, що для командування росіян Авдіївка грає основну домінуючу роль, ніж будь-який інший населений пункт. Основною метою для росіян в районі Авдіївки є не так початок міських боїв і захід у промзону, як перерізання єдиної логістичної артерії траси 0542 та ізоляції Авдіївського гарнізону. На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, продовжилися позиційні бої, але підтверджених змін на лінії фронту не було. За даними Інституту вивчення війни, українські війська могли відступити до північної околиці Богданівки, хоча інформація ця не підтверджена. Сили оборони відбивають ворожі штурми в районах Спірного, Хромового та у напрямку Іванівського, а також на південному фланзі в районах Кліщіївки та Андріївки. Спікер 26-ї артилерійської бригади ЗСУ Олег Калашніков називає перелічені вищі села пріоритетними цілями противника. За його словами, на це завдання кинули 11-ту десантно-штурмову бригаду з Улан-Уде, щоб довести, що десантура здатна самостійно здобувати перемоги. Також ворог тримає під вогневим контролем дорогу на Часів Яр, яка забезпечує українську логістику. Останнім часом окупанти менше атакують живою силою та важкою технікою, але артилерія працює вдень та вночі. Самі російські Z-військкори називають наступ на Часів Яр повзучим і визнають, що якщо успіхи і будуть, то поступовими. Олександр Мусієнко впевнений, що швидкий ворожий прорив на Часів Яр неможливий. Як мінімум тому, що наші сили отримують панівні висоти в районі міста і досить ефективно відбивають атаки. Ймовірно, бої тут у повзучій наступальній манері продовжуватимуться до весни, а далі, можливо, росіяни дещо пригальмують. Як пише військовий оглядач Олександр Коваленко, у районі Богданівки позиції ЗСУ намагаються продавити підрозділи 200-ї окремої мотострілецької бригади, яку посилили перед Новим роком підрозділами 331-го повітряно-десантного полку. У напрямку Іванівського росіяни задіяли 11-ту окрему десантно-штурмову бригаду для посилення 102-го мотострілецького полку.
У свою чергу, 11-та окрема десантно-штурмова бригада – це для командування ВДВ Росії піар-бригада. І ось чому. За словами Коваленко, у 2023 році цю бригаду вивели зі складу 36-ї загальновійськової армії Східного військового округу і разом з 56-ю та 83-ю окремою десантно-штурмовою бригадою включили до складу формування ВДВ для централізації управління десантними військами. І саме ця бригада за будь-яку ціну повинна буде до виборів у Росії показати результативність, щоб командування ВДВ отримало свій власний бюджет та свободу дій. Тобто для воєначальників ворога окупація Іванівського стає не справою тактичного характеру, а внутрішньополітичного, що обумовлено повною зневагою втратами заради мети. Південно-західний сектор у районі Бахмута знаходиться під постійним тиском штурмових дій підрозділів 72-ї окремої мотострілецької бригади у напрямку Кліщіївки та Андріївки. У районі Курдюмівки на північ активізувалися дії 57-ї окремої мотострілецької бригади. А на Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали поблизу Синьківки, Іванівки, Піщаного та Брестового, неподалік Макіївки, а також в районі Тернів, Торського та Ямполівки. Ситуація на сході складна. Російські війська не залишають спроб знайти слабкі місця в українській обороні. На початку січня противник зазнав значних втрат на ділянці Ягідне-Куп'янськ-Вузловий і зосередився на перегрупованні. У районі Куп'янського лісу, Первомайського та Орлянки діє силами 6-ї загальновійськової та 1-ї танкової армії, нарощує зусилля із захоплення висот Синьківки та виходу на районний центр. Як повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський, росіяни наступають через Куп'янський ліс з метою блокування міста. Він зазначив, що оперативна обстановка динамічна і потребує постійного контролю. Головне завдання – працювати на випередження, і поки українським силам вдається розбивати російський наступальний потенціал. Цього тижня позиції відвідали головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та міністр оборони Рустем Умєров. Після чого голова оборонного відомства заявив, що для покращення ситуації будуть прийняті усі необхідні рішення, які не сподобаються ворогу. За даними військового оглядача Олексія Гетьмана, на Лимано-Куп'янській осі окупанти стягнули близько 130 тисяч росіян, понад 1000 танків, майже стільки ж ствольної артилерії та близько 350 РСЗВ. Грубо кажучи, це третина від того, що Росія взагалі перекинула на фронт. На думку Гетьмана, більше ніж на Куп'янськ вони прагнуть вийти на Куп'янськ-Вузловий, тому що це наш логістичний центр, і вони хочуть контролювати залізницю. Також є припущення, що ворог може почати наступ на Харків. Сил і засобів у нього начебто достатньо, але поки немає ознак підготовки атак безпосередньо на Харків. Стосовно заяв Умєрова, то, як каже Гетьман, складно казати, що саме він мав на увазі. Однак оглядач припустив, що, можливо, мова йде про наші контрнаступальні дії, адже на сході ворог сильно виснажений.